Від електрика до зірки музичної сцени. Відомий черкаський співак Максим Бурла розповів, з чого почалася його кар'єра, як зустрів перші дні повномасштабного вторгнення, чому не воює та що робить для підтримки української армії.
Що в мене є в машині? Я взяв біту, у мене біта така з гвоздем, класнюча така була. Хотів завжди попробувати її. І от я так виходжу з Ланоса, включаю дальній і кричу: "Тероборона, руки вгору, йди сюди, в мене зброя!"
Так Максим Бурла зустрічав провокаторів у перші дні повномасштабного вторгнення. Відомий тепер співак родом зі Сміли. Розповідає, на початку лякала невідомість. Що ж буде завтра? Тому маму вирішив відправити за кордон. Сам із друзями планував доєднатися до військового формування, але не взяли. Тож вирішив допомагати тим, чим може, писати патріотичні пісні і збирати на потреби української армії. А починалося все з роботи електриком.
Спорт, гульки і мотоцикл. І все.
Це в скільки років?
Ну, до 18.
До 18.
Потім пішов на роботу в РЕС, в Смілу до нас. Поработав там, потім перевівся в ДТЕК, в Дніпро вже пожив. І ось зараз вже все, отработав.
Там все, і ти просто пішов на творчу ниву.
І вже музикант. Да. Бо мені ще сиділи, це там я працював з колегами, колеги казали: "Що ти тут робиш?
Творча нива.
Типу, тобі треба десь іти на якісь X-фактори, на "Україна має талант". Кажу: "Та ну які".
Успіх прийшов 2 роки тому, коли в мережу потрапила пісня «Руський корабль». Твір сподобався користувачам, його почали ширити, і так на Максима вийшли люди, що розуміються на музичній справі.
Ну, я першу пісню написав "Руський корабль" на українській мові, це з початком війни. І так якось склалось. Записав я її дуже по-простому вдома в шкафу на дешевий мікрофон. Мені мама тоді купила мікрофон, я на нього написав цю пісню. Поїхали в поле, зняли на iPhone кліп. Я ж виложив в TikTok, раз, раз людям зайшло, понравилось, мені починають дзвонити з Києва, казати: "Приїжджайте до нас, ми хочемо з вами познайомитися". Якось так все закрутилось. Друзі мені телефонують, кажуть: "Бурла, там твій трек в топ-чарті Шазам по Україні на першому місці".
Тепер Бурла живе та працює в Києві. Каже, столиця подобається за безперервний рух та щирих людей. Окрім концертів в українських містах, Максим навідується до військових, щоразу із матеріальною підтримкою. І дуже тішиться, коли бійці дякують йому за пісні.
І мені дуже приємно, коли пишуть військові, що нам це дуже необхідно, дякую за те, що ти робиш. Бо хтось називає це байрактарщиною, що я там роблю тільки військову тематику.
Є такий термін?
Да. Що задовбались ці про війну, всі співають, байрактарщина. Ну, я просто читаю, що мені пишуть військові, як вони вдячні мені за допомогу морально, за те, як ми їх підтримуємо донатами. Це саме головне, що ми їх так підтримуємо і їм це важливо.
У планах концерт у рідних Черкасах, коли саме не зізнається і просить прихильників стежити за його сторінками у соцмережах. Одна з найзаповітніших мрій черкаського співака така.
Оце коли офіційно ти нагороджуєшся, що ти народний артист України. О. Це було б дуже круто. Я б цьому готовий посвятити своє життя. Мені це дуже подобається. Якщо так буде, я буду дуже цим пишатися.
Повне інтерв'ю з Максимом Бурлою чекайте згодом на телеканалі Ільдана. Стежте за ефіром. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу Ільдана.